Вітаю вас, друзі! Тема сьогодні про гроші, і називається вона так: чому дітям не потрібні гроші? То дивіться це відео до кінця, тому що, можливо, в кінці ви зрозумієте, чого насправді зараз вам не вистачає в тому, щоб досягти всіх бажаних фінансових цілей. Бо а чи то всі все розуміємо, наче, ну, всім не дурні люди, але чогось ці такі краєугольні камінь завжди стаються фінанси. Давайте розповім не теоретично, а на прикладі історії. У нас, хто мене не знає, починав я як пілот Boeing 737, зараз я займаюся психологічним консультуванням, менторингом людей, проявлення фінансів, бізнесу і так далі. Лайф-коуч, як сказала моя екзаменаторка на медичному <laughs> обслідуванні. Отже, дитина, коли вона виростає, в неї батьки, може, ви не знали, але воно є. І, значить, проживаючи певний досвід, кризовий, якісь травми чи що ще, людина інколи, перебуваючи в цьому досвіді, може забрати його з собою на довге життя. І, наприклад, отримуючи травматичний досвід, наприклад, в 7 років, і людина, яка була в ньому, вийшла з цієї травми, щоб не з'їхати з розуму, вибравши якусь неефективну для себе стратегію, отримання, допустим, любові там, чи уваги від батьків, чи чогось ще, може в цій стратегії перебувати все подальше життя. Наприклад, психіка працює так, для неї немає різниці, чи це там мозок наш, чи ми будемо багаті, чи ми будемо успішні, взагалі немає різниці. Є стратегія вижити, виживання. Виживати за рахунок восполнення і реалізації наших внутрішніх потребностей, безпеки, любові, свободи і так далі. Але через те, що ми не знаємо внутрішньо, що таке любов, що таке свобода, що таке безпека, у нас є іскаження в виді якихось травм, ситуацій, які у нас були в нашому житті. І от ці іскаження, вони повсемісні везде. І одне дуже мощне іскаження стосовно нас, це є формат, що я знаходжусь так, знаєте, оця пресловутая детская позиція, що я не беру відповідальність за своє життя, і тому я чекаю постійно від когось, що мені хтось постійно винен, що мені постійно хтось должен, а я такий молодець, такий унікальний, і начебто у мене стільки всього, але чогось бабки не поступають. І от давайте от на примірі. Була така ситуація, що дитина в дитинстві мала батьків, які постійно сварилися. Давайте дуже така банальна ситуація. Або Не додавали любові цій дитині. От не додавали, да? І були постійно зайняті на роботі. І от дитина обирає, як вона обирає в той момент отримувати увагу. Вона може робити якусь діч. Якщо в неї все добре, вона робить хороше, приносить хороші оценки, у неї все хорошо, вона здорова, но вообще все, как бы, все хорошо, родители занимаются своими делами. Тобто у них там якісь типу свої проблеми, вони ще й сваряться постійно, дитина все це бачить. А от їй дитині не вистачає любові, не вистачає безпеки, не вистачає уваги. І що вона думає, що вона може робити? Можна робити якусь херню. Можна впадати в какие-то состояния, можна орать, можна делать дичь, можна приносити погані помилки, можна драться, можна делать канітель, то есть то, що якби роблять діти. І вони таким чином отримують увагу. Вони отримують увагу. Да? І інколи цей переходний момент, коли дитина проходить оцей період, і коли вона естественным путем виростає, сепарирується, віддаляється, вже розуміє, що в неї всі її потребності вона може реалізовувати самостійно, тому що з точки зору взагалі сущностних состояній ми не можемо отримати любов, безпеку, увагу з зовнішнього світу. Якщо трошечки тут добавить містики, езотерики, квантової фізики, то наблюдатель завжди наблюдає наблюдаємий об'єкт. І людина, яка не має всередині безпеки, любові, не має відчуття свободи, вона ззовні буде бачити завжди цьому підтвердження. Я не відчуваю любові, зовнішні фактори будуть це підтверджувати завжди. Я не маю уваги, я буду завжди хотіти, щоб мені давали цю увагу. Єдиний варіант, який можна зробити, це тільки повернути цю увагу, безпеку, любов собі. Це можна робити за рахунок спеціальних психологічних технік. Це те, допустим, чим я займаюся з клієнтами. Але магія відбувається в чому? Коли ми повертаємо ті состояння, тобто це состояние можна передати собі. От давайте зробимо таку штуку. Скажіть зараз всі, хто слухають, таку фразу. Життя – це класний спосіб, щоб витратити його на постійний пошук уваги, любові, безпеки ззовні. І от що ви зараз відчуваєте? Просто проговоривши певні слова, навіть можна, бачите, змінити певні, відбуваються певні зміни відчуттів в вашому тілі. Відбуваються певні біохімічні процеси. А от уявіть, що можна зробити, коли дійсно буде відбуватися терапія всередині. Якась психологічна робота, психологічними техніками. І мало того, що це може бути з цього життя, це може бути в вашій родовій системі, може бути в ваших реінкарнаційних моментах. Тому душа має багато різних втілень. І це ви можете той досвід тягнути з собою сюди. Так от, І коли дитина не віддаляється, не сепарується екологічно вчасно від батьків, то вона залишається, навіть там може бути їй вже 25, 30, 35 лет, залишається в той самій детській позиції. От що таке детська позиція. Детська позиція — це означає, що я як дитина, я не можу впливати на свій стан, мені всі щось винні, я не можу керувати, впливати на свої фінанси, в мене немає довіри до Бога, тому що я нахожусь в постоянной претензии к світу. И я тупаю ножкой, тупаю, тупаю, ну чё ж так не получается? Я ж столько делаю, столько делаю, а не получается. Якщо такі симптоми є, то я вітаю, ви знаходитесь якраз в детській позиції. І я ж кажу, не дивіться це з точки зору кліше. От взрослая детская позиция. Да, ви на рівні енергії ви можете навіть просто, ви можете робити дії, але на рівні енергії ви знаходитеся в ній. І які б дії ви там не робили, все одно ця енергія буде знизу вверх на людей. Тобто ви боїтеся щось сказати, ви боїтеся заявити про себе, ви боїтеся бути незручним, ви боїтеся не сподобатися. Ось це про це я кажу. І в ці моменти, звісно, коли навіть є комунікація з клієнтами, то ніхто не буде хотіти мати з цим справу, тому що люди йдуть на цей стан сили, впевненості. Але я ж кажу, чудеса в тому, що ми можемо ці стани повернути. І можемо це виправити. В мене було сотні разів, коли навіть там просто після там у людини дуже були багато питань з фінансами, і коли ми почали працювати з цією відповідальністю, і що повпливало на те, що людина зараз знаходиться в такій претензії к світу, і в неї дійсно, скільки вона не робила, не виходить заробляти. Тільки ми пропрацювали цю історію, одразу пішли клієнти, проявлення, робота, енергія, дії, і починається, как бы, починається движення. Тому що коли ми хочемо із ощущення изнеможения, вже коли у нас отак все провисає щось робити, ну це ж все відчувається, і тут взагалі немає ніякого сенсу навіть щось робити. Тому я завжди кажу, що шлях трансформації починається з внутрішнього. І є ще одна теорія. Якщо у вас зараз немає досягнення вашої цілі, вашої реалізації, то це означає, що ваша особистість не відповідає цілі. Личность не соответствует цели. І тільки трансформовуючи особистість, ми можемо проявити нашу ціль, нашу мету в наше життя. У мене було все. Якщо у вас є якісь питання або коментарі, або хейт, або пропозиції, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, підписуйтесь на цей канал. Я розповідаю тут про бізнес, про духовність, психологію, саморозвиток. Побачимось.